Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава 16. Напад. У минулому житті саме Чжоу Інджі розслідував справу маєтку князя Юньї. Згодом, коли Шензе зійшов на трон, він відновив маєток князя Янь. Після цього Чжоу Інджі було вбито стрілою Сє Вея, а його голову прибито до брам палацу. Можна було прослідкувати, що він, вочевидь, не робив нічого доброго. Ця людина прагнула влади і високого становища, завжди використовуючи безпринципні засоби для досягнення своїх цілей. Водночас він був обережним і ретельним у своїх справах, не залишав жодних хвостів, тому викрити його було надзвичайно важко. Саме тому Цзян Сюенін у минулому житті змогла успішно його використати. Але в цьому житті друга міс Цзян навіть не хотіла входити до палацу, і якщо її стосунки з цією підступною людиною стануть надто тісними, це буде рівнозначно тому, що вона сама накличе на себе біду. Та в цей момент Чжоу Інджі був єдиним каналом, через який можна було дізнатися про причетність маєтку князя Юньї до старої справи короля Піннаня. До того ж, був Сє Вей, який будь-якої миті міг захотіти її голови, тож вона мусила зв'язатися з нечистим вартовим, навіть якщо не хотіла цього. Сюенін сподівалася, що в цьому житті зможе позбутися мирських турбот і здобути ту свободу, про яку говорила Юфаньїнь. Зітхнувши про себе, Цзян Сюенін сіла у свій паланкін. До вежі Цзянсяо! Небо поступово темніло. В пізню осінню пору вже летіли ключі диких гусей. На вершині вежі Цзянсяо було небагато відвідувачів, що пили пиво. Ченін, якого півроку тому підвищили до посади помічника міністра Міністерства покарань, грався з чашею, наповненою витонченим вином. Він був вільний від справ, але сказав: Імператорська варта завжди підкорялася лише наказам його величності. Розслідування маєтку князя Юньї, певно, є волею його величності. Ці заколотники короля Піннаня вже кілька днів сидять у в'язниці Міністерства покарань, але нічого так і не вдалося з'ясувати. Сьогодні мене спеціально викликали сюди, щоб дізнатися, чи можу я щось витягти з них. Шановний молодий наставнику, ви завжди перебуваєте поруч із його величністю. Чи не могли б ви підказати цьому чиновнику, що саме його величність бажає дізнатися від них? Ченін в останні роки був відомий як жорстокий чиновник. Його методи катувань були надзвичайно брутальними і навіть нелюдськими. Проте помічник міністра розкрив кілька великих справ, і його політичні заслуги на місцях вважалися дуже вагомими. Серед них масштабна подія знищення прихильників Цяньцзяо у Цзянсу. Він також справді любив вгадувати думки людей вище за себе.
Служачи під началом імператора, іноді не мало значення, що насправді відбувалося. Важливим було лише те, що його величність хотів почути. Людина, яка сиділа навпроти нього, того дня не читала лекцій і не входила до палацу, тому була одягнена в простий білий халат із довгими рукавами без інших прикрас. Навіть волосся було просто зібране чорною ебеновою шпилькою. Він не підняв погляду на Ченіна. На столі стояв новий гуцинь. Він уже пройшов 11 етапів створення. Лак віддзеркалював, мов дзеркало, а ніжки інструмента вже були встановлені. Він опустив очі і почав по черзі натягувати струни. Очі Ченіна заблищали, і він знову мовив. Його величність здається щедрим, але Ченьмо вважає, що він занадто підозрілий. Мо. Скромна форма самозвертання, щось на кшталт «я нікчемний». Сє Вей натягував першу струну, обертаючи її навколо ніжки ззаду праворуч. Ченін не втримався, щоб не почати розглядати його обличчя. Учителю Сє, у будь-якому разі ви зробили гідний внесок, допомагаючи його величності зійти на трон, чи не так? Але тепер вам просто дали титул учитель імператора без жодних реальних обов'язків. Ви навіть не імператорський наставник у повному сенсі цього звання. Якщо говорити точно, ви учитель імператора, але не за титулом. А цей монах Юаньцзі, який ніколи нічого не зробив, не тільки був призначений державним учителем, а ще й очолив міністерство обрядів, піднявшись зі звичайного чиновника до міністра. Якщо б у цього скромного слуги була хоч б десята частка ваших здібностей, цей скромний слуга вже не зміг би це стерпіти. Невже учитель імператора не відчуває і краплі несправедливості? Пальці Сє Вея, здавалося, були створені для гри на гуцині. Його нігті були чистими і прозорими, відбиваючи тепло. Він не переставав натягувати струни і лише спокійно мовив. Будь ласка, будьте обережні у словах, помічнику міністра Чень. Його величність, зрештою, володарює над усіма. Як можна намагатися вгадати його думки? Ба більше, Сє Вей лише вчений, що вміє говорити про війну на папері. Учитель Юаньцзі розмовляв із Сє Веєм про даосизм і мав здобутки в буддизмі. Його титул аж ніяк не був порожнім. Його величність безсумнівно мав власні причини, призначивши його державним учителем. Грім, дощ і роса – все це приходить милістю імператору. То де ж тут несправедливість? Ченін засміявся, ніби не погоджуючись із почутим. <laughs> Двір і суспільство всередині добре знають, справедливо це чи ні. Просто дайте кілька порад. Як мені слід допитувати?
Допитуйте так, як вважаєте за потрібне, відповів Сє Вей. Ченін насупився. А якщо нічого не вдасться з'ясувати? Якщо пан Чень не зможе знайти нічого, то природно знайдеться хтось інший, хто вважатиме, що зможе взятися за справу. Серце Ченіна раптово здригнулося. Він уже почав обдумувати це всередині, тому відразу поставив свою чарку з вином і вклонився. Дякую за вашу пораду. Сє Вей і далі схиляв голову над струнами, час від часу легко смикаючи їх, щоб перевірити звук. Шуми в будівлі то наростали, то вщухали. Західне сонце огортало його м'яким світлом, але не могло змінити його первісного кольору, лише витягувало тінь позаду. Ченін знав, що Сє Вей створював цей гуцинь уже 3 роки і дуже його цінував. Тепер, коли він перебував на етапі натягування струн, навіть кілька відповідей, які він дав, були достатнім знаком уваги, тож він, звісно, розумів своє місце і не затримався довше. Він уклонився і попрощався, перш ніж вирушити вниз. Після відходу Ченіна Дзяньшу, який увесь цей час стояв поруч із Сє Веєм, тримаючи меч у руках, насупився. Він був молодим, але не запальним. Трохи подумавши, він сказав із ноткою вагання. Пане, ми і далі дозволятимемо їм шукати таким чином. Якщо не Чень Ін, знайдуться і інші, відповів Сє Вей. Дзяньшу замовк. Не минуло й півгодини, як офіціант піднявся знизу з чорною тацею, повною їжі й вина. Пане, ваше замовлення прибуло. Коли це наш пан щось замовляв? Здивувався Дзяньшу. Офіціант здивовано глянув. Хіба не той пан, що щойно пішов униз, замовив? Цей офіціант виглядав звичайною людиною, але риси його обличчя були дуже незвичними, а говорив він із легким акцентом у Юе. Коли це в башті Цзянсяо з'явився такий офіціант? У Дзяньшу раптово закралося відчуття недоброго. Він насупив брови, вихопив меч із піхов і гучно вигукнув. Пане, обережно! Ш! Щойно Дзяньшу вигукнув офіціант, зрозумів, що його викрали. Безневинний добродушний вираз, який він демонстрував раніше, миттю змінився на лихий і похмурий. Він штовхнув чорну тацю з їжею і вином у бік Дзяньшу, вихопив півметровий кінжал із-під таці і кинувся на Сє Вея. Помри! Сє Вей підвівся, тримаючи гуцінь. Клинок нападника вже майже досяг його і зі звуком «жень» кінчик ножа перерізав 4 струни, які щойно були натягнуті. На корпусі гуциня також залишився слід від леза. Його спокійне і тепле обличчя миттєво стало крижаним.
Вулиця Сє була не надто далеко від вежі Цзянсяо. Цзян Сюенін гадала, що Ян Лінь уже мав би прибути, тож наказала зупинити паланкін на дорозі навпроти вежі і веліла візникові піти до вежі по допомогу. Проте вона і уявити собі не могла, що в ту ж мить, щойно візник пішов, у паланкін прослизне чорна тінь. Вона встигла побачити лише спалах гострого ножа, перш ніж той притиснувся до її шиї. Танер, яка теж була в паланкіні, навіть не встигла крикнути. Її вдарило по потилиці, і вона знепритомніла, впавши до ніг Цзян Сюенін. У ту мить, відчувши крижаний холод леза біля шиї, в голові Цзян Сюенін промайнула лише одна думка – тисяча ножів. Той, у кого прізвище Сє, справді хотів убити її, аби зам'яти справу. Але невдовзі вона зрозуміла, що ситуація не така, як здавалось. З вежі навпроти долинали крики. Хтось голосно наказував почати пошуки як усередині, так і зовні, за чим почувся гуркіт хаотичних кроків. Хтось доповів, що людини ніде не видно. Цзян Сюенін не могла бачити того, хто тримав її у заручниках, вона лише відчувала легке тремтіння руки, яка стискала ніж. Ніби ця людина щойно пройшла через жорстоку сутичку. Здавалося, він був так само напружений, як і вона. Паланкін на мить оповила тиша, перш ніж до нього наблизилися кроки. Хтось зупинився перед паланкіном. Цзян Сюенін почула голос. У цьому паланкіні друга міс Нін? Лише Сє Вей міг назвати її другою міс Нін. Навіть якби вона не впізнала його голосу, все одно здогадалася б, хто це. Її серце калатало ще швидше. Людина, що тримала ніж біля її шиї, найімовірніше була убивцею. Сє Вей хотів схопити цю людину. Убивця, мабуть, не рухався, бо міг зрозуміти за паланкіном, що особа всередині була незвичайною і тому хотів узяти її в заручники. Зовні її життю загрожував чоловік із ножем, але за межами паланкіна стояв ще страшніший демон. Ця ситуація була значно жахливішою, ніж просте бажання Сє Вея вбити її, щоб заткнути їй рота. Сє Вей міг убити її під виглядом ліквідації вбивці чи бунтівника, а потім, коли ситуація вляжеться, перекласти все на заколотників. Або ж він міг дозволити іншій стороні і надалі тримати її в заручниках, не задовольняючи жодних вимог убивці, щоб навмисне змусити його вбити. Цей план убивства був бездоганним. Він дозволив би Сє Вею повністю відмитися від її смерті, і в найгіршому разі він міг сказати «Я був безсилий», і ніхто не зміг би його за це докорити. Щойно Цзян Сюенін це усвідомила, в неї заніміла шкіра на голові, і вона не наважилася озирнутися на вбивцю. Коли той штовхнув її, вона негайно промовила тремтячим голосом: «Так, це я».
Знадвору Сє Вей запитав: «Лише ви одна?» Цзян Сюенін не могла зрозуміти, що думає вбивця за її спиною, тому не насмілилася відповісти. Однак убивця зловісно усміхнувся. Звісно, не тільки вона одна. Раніше, коли слуга поруч із Сє Веєм відреагував занадто швидко, йому не вдалося здійснити замах. Люди навколо одразу кинулися ловити його, що показало навколо Сє Вея, коли той виходив, таємно перебувало чимало охоронців. У нього не залишалося іншого вибору, окрім як утекти і сховатися в цьому паланкіні. Оскільки Сє Вей допоміг тому аморальному псові імператору зійти на трон, то природно мав певні здібності до розслідування, тож не дивно, що він здогадався про його присутність у цьому паланкіні. Більше того, він міг смутно відчути, що Сє Вей насправді знає дівчину в паланкіні. Якщо це було так, то можна було домовитися. Тримаючи ніж біля горла Цзян Сюенін, убивця запитав її: «Ви знаєте цього Сє?» У порівнянні з тим, хто стояв зовні, цей убивця не був найбільшою загрозою. Цзян Сюенін уже одного разу проявила слабкість перед Сє Веєм. Побоюючись, що цього разу він знову щось розгледить і використає це, щоб убити її, не кажучи вже про те, що вона і так була налякана, вона промовила тремтячим голосом. «Знаю. 4 роки тому я врятувала життя пану Сє. Хоч я й не знаю, хто ви, але давайте поговоримо, будь ласка, не робіть необачних кроків». Ці слова були адресовані не лише вбивці, а й Сє Вею. Згадуючи той рік, коли вона сама була на межі смерті, вона використала цю послугу, зроблену багато років тому, щоб захистити Джанже та повернути йому репутацію. Тепер, щойно відродившись, вона знала набагато більше, ніж у минулому житті, і була мудрішою, ніж тоді. Але вона й подумати не могла, що їй доведеться використати цю послугу, аби врятувати власне життя настільки рано. Сє Вей стояв зовні паланкіна, відділений від людей всередині лише його завісою. Він не здивувався, почувши голос вбивці. Навпаки, слова Цзян Сюенін змусили його підняти брови. Відчуття було таке, ніби ситуація стала доволі цікавою. Навколо не було жодного перехожого, і вулиці наповнилися холодом. Дзянчу похмуро дивився на паланкін. Сє Вей глянув на юнака, що стояв поруч із ним, зі зв'язаними рукавами і стрілами на спині. Він легенько помахав рукою, даючи знак відійти, а потім звернувся до паланкіна. Так, друга міс Нін колись врятувала Сє Вея, і її батько – добрий соратник Сє Вея. Якщо у вас є невдоволення двором, це можна вважати державною справою.
Якщо ж ви тримаєте в заручниках невинну дівчину, вас запідозрять у заподіянні шкоди безневинним. Між заколотником і моїм рятівником Сє Вей обирає рятівника. Припускаю, ви теж не хочете тут втратити життя. Якщо ви готові відпустити другу міс Нін, я можу наказати комусь принести лист із дозволом відчинити міські ворота і провести вас у безпечне місце на межі столиці. Яка нісенітниця? Цзян Сюенін не вірила жодному слову, однак вона була під контролем іншої людини і не могла говорити необачно. Та й у присутності Сє Вея вона не насмілилася б діяти відкрито. Убивця ж і не сподівався, що йому так пощастить. Він випадково забрався в паланкін, а виявилося, що взяв у заручники рятівницю життя Сє Вея. Він розсміявся. Ха-ха-ха. Схоже, небеса дали мені шанс на порятунок. Я лише чув, що юний наставник Сє захоплюється даосизмом і не піддається жіночому впливу. Не думав, що й у вас бувають миті, коли ви відчуваєте ніжність до прекрасної статі. Раз ви кажете, що вона ваша рятівниця і хочете, щоб пані була в безпеці, все стає простіше. Чому б вам не замінити її? Хіба не краще взяти в заручники вас і вивести з міста? Інакше... Чоловік замовк, а потім раптом став надзвичайно жорстоким. Я вб'ю цю сучку просто зараз. Холодний піт виступив на спині Цзян Сюенін. Вона вголос проклинала цього вбивцю за його нерозумність. Нічого дивного, що й повстанці короля Піннані, і партія небесного сектору всі зазнали поразки від рук Сє Вея. Цей свинячий мозок був у нього занадто слабкий. Чи можна вірити словам Сє Вея? Цей ідіот навіть розраховував на те, що вона пригрозить Сє Вею і змусить його замінити її. Та якби Сє Вей того захотів, вона могла б відтяти власну голову і йти з нею в руках. За межами паланкіну панувала мертва тиша. Вбивця став нетерплячим. Я рахуватиму до 10, якщо ви ще не вирішите. Не треба рахувати. Спокійний голос Сє Вея перебив його. Серце Цзян Сюенін раптово підскочило до горла. Одразу після цього вона почула, як він сказав: «Чи не могли б ви, сере, відпустити другу міс Нін? Я заміню її». Попри всі її думки, вбивця вже святкував, думаючи, що цей легендарний наставник імператора Сє Вей зазнав миті слабкості і справді вступив із ним у переговори, припускаючи, що всі люди хочуть жити. Мало хто знав, що, скоївши напад, сьогодні він зовсім не планував повертатися живим. Прохання змусити Сє Вея замінити дівчину було лише прикриттям. Справжній задум убивці полягав у тому, щоб щойно той наблизиться для обміну, схопити слушну мить і завдати смертельного удару. Ось його справжня мета.
Ти, відсунь завісу. Він люто наказав Цзян Сюенін, не зводячи ножа з її шиї ані на йоту. Цзян Сюенін рухалася повільно. Вона нахилилася вперед, простягнула руку і повільно відгорнула завісу паланкіну. Усередину хлинуло світло червонуватого неба. Вона побачила Сє Вея, який стояв на відстані 30 футів від паланкіну зі спокійними бровами і пронизливим поглядом. На ньому був широкий халат із довгими рукавами, чистий від пороху. Його риси були надзвичайно вишукані, проте з першого погляду люди завжди помічали не стільки красу, скільки врівноваженість у його поставі. Він стояв, немов велична гора, і був непорушний, наче глибока ріка. У його постаті відчувалася стійкість, спокій і гідність. Це наводило думки про високі гори і глибоке море, про святих, що читали мантри в давні часи, чи про відлюдників, які збирали трави серед гір. Його погляд упав на дівчину крізь порожнечу. Він був врівноваженим і глибоким. Цзян Сюенін здригнулася. Раптом вона згадала, окрім Дзянчу, який був майстром меча, у Сє Вея також був мовчазний лучник, що без зусиль може проткнути вербовий лист стрілою з відстані 100 кроків. Знову глянувши, Сюенін помітила високу вежу Дзянсяо за межами паланкіну. Як тільки вбивця вийде з паланкіну і опиниться на видноті, цілком імовірно, це стане його миттю смерті. Вона не знала, чи буде Сє Вею зручно одразу із нею розправитись. Убивця за її спиною також озирнувся і сказав учителю Сє: «Скажіть своїм людям відійти на 300 футів». Усі, хто тримав ножі й мечі, поглянули на Сє Вея. Той махнув рукою у їхній бік, потім подивився прямо на вбивцю. «Сер, прошу, заспокойтесь. Сє Вей не сміє піддавати небезпеці життя свого рятівника та доньки друга. Я даю вам честь, джентльмена, якщо ви відпустите її, вам точно нема чого боятися». Всі відійшли, лишивши лише Сє Вея на його початковому місці. «Підходьте», – сказав вбивця. Сє Вей вийшов уперед. Коли вбивця відійшов на всього лише 6 футів від паланкіну, він зупинився і раптово штовхнув Цзян Сюенін, яку тримав у заручниках. Дівчина зовсім не хотіла виходити на вулицю. Хто знає, чи не просвистить стріла повз її голову, щойно вона вийде. Але з ножем біля горла їй не залишалося вибору, тож Нін мусила вийти. Вбивця тримав її увесь цей час, поки вони повільно наближалися до Сє Вея. Цзян Сюенін тремтіла від страху. Вона відчувала, що бог смерті вже стукає в її двері. Однак ніяк не можна було очікувати, що коли вони нарешті підійшли до Сє Вея, вбивця раптово штовхне дівчину в його бік, а потім миттєво піднесе ніж і завдасть удару по Сє Вею.
Вираз обличчя учителя не змінився. Цзян Сюенін зрозуміла, це її шанс, і без вагань кинулася до Сє Вея. Вона не вірила, що з захистом у вигляді його господаря лучник на вежі все ж наважиться прицілитися в неї. Солодкий і холодний аромат ударив у ніздрі. Сє Вей передбачив рух убивці, але не очікував, що Цзян Сюенін впаде на нього. Його очі на мить здригнулися, проте, на щастя, його реакція була швидкою. Ще до того, як вона встигла його штовхнути, він простягнув руку, щоб підтримати її, водночас скорочуючи стрімко зменшувану відстань між ними. У цей самий момент у повітрі пролунав різкий свист, і звук тятиви лука прорізав тишу, наповнену небезпекою. У ту мить зіниці Цзян Сюенін різко звузилися від думки, що для неї все скінчено. Але вже за мить її очі були закриті чимось сніжно-білим. Це був Сє Вей. Насуплений, він підняв руку і затулив їй огляд своїм широким рукавом. Цзян Сюенін здригнулася, нічого не бачачи. Вона почула звук стріли, що прошила череп, наче розколола хрусткий кавун, а тоді кілька крапель крові розлетілися і упали на бездоганно чистий рукав. Вражаюче. Ніж убивці був усього-то в 2-3 дюймах від Сє Вея, а його зловісний вираз обличчя так і не змінився, проте стріла вже влучила йому просто в чоло, прошивши череп наскрізь. Можна було побачити, наскільки страшною була сила цього пострілу. Від удару його тіло відкинуло назад, і навіть у мить смерті на його обличчі залишався абсолютний подив. Сє Вей же зберіг холодний вираз обличчя. Він лише кинув погляд, а тоді відпустив руку Цзян Сюенін і свій рукав. Щойно рукав опустився, Цзян Сюенін побачила, що убивця справді був прошитий стрілою наскрізь. Вона підняла очі на башту Цзян Сяо, де на балконі стояв юнак у синьому з колчаном за спиною. Він зібрав лук і зник у тіні. Земля була забруднена червоним і білим, свіжа кров, а також шматки мозку. Якби не рукав Сє Вея, усе це, ймовірно, потрапило б на неї. Стоячи осторонь, Цзян Сюенін відчувала нудоту від запаху крові, її обличчя зблідло, і вона відвернулася, не наважуючись глянути знову. У цей момент усі охоронці, які раніше відійшли назад, повернулися. Дехто з них перевіряв стан убивця. Цзян Чу підійшов прямо до Сє Вея. Лівий рукав учителя був забризканий кров'ю, навіть його струнка рука була заплямована. Побачивши це, Цзян Чу дістав із рукава чисту оксамитову хустку і, тримаючи її обома руками, подав йому.
Пане. Сє Вей узяв її, але перевів погляд і зупинив очі на вусі Цзян Сюенін. Він дивився на нього якусь мить, а тоді передав оксамитову хустку далі. Цзян Сюенін на мить заціпеніла. Вона підняла руку, відчувши липкість на кінчиках пальців, і, опустивши її, щоб подивитися, побачила кров, яка потрапила на мочку її вуха. На мить дівчину охопив жах. Цзян Сюенін була надзвичайно налякана Сє Веєм, але щойно, хоча їй не вдалося впасти на нього, стріли не влучили в неї, тож, побачивши, як він простягає їй хустку, вона водночас здивувалася і злякалася. Довго вагаючись, вона обережно простягнула руку, її густі вії тремтіли, але прийняла з рук Сє Вея хустку, тихо промовивши: «Дякую». Щойно вона була змушена діяти через обставини, але тепер, оскільки в минулому житті Сюенін зніяковіла через його зауваження «дотримуйтесь гідності», цього разу вона була надзвичайно обережною. Вона лише взяла хустку, не наважуючись торкатися його долонь. Однак цей м'який білий оксамитовий платок був зроблений із високоякісного шовку, тож, коли вона його прийняла, його куточок упав на долоню Сє Вея. Сє Вей зігнув довгі пальці і у ту ж мить помітив неглибокий шрам на її зап'ясті, який відкрився, коли вона простягнула руку. Ледь відчутний присмак крові з тієї відчайдушної ситуації того року знову виник в його пам'яті. Він відвів руку і легенько стиснув її за спиною. Лише після цього Сє глянув на неї. «Напевно, я злякав вас, друга міс Нін». Цзян Сюенін витерла кров із вуха. Оксамитова хустка була забруднена кров'ю. Вона опустила очі. «На щастя, я зустріла вашу милість і знала, що у вас обов'язково знайдеться спосіб урятувати мене, тож усе було добре». «Так?» Побачивши, як вона витирає кров і тримає в руці хусточку, Сє Вей простягнув їй руку і спокійно мовив. Але щойно в паланкіні я почув, як друга панна Нін згадала про врятоване життя Сє Вея, наче ви боялися, що Сє Вей не прийде вас рятувати. Схоже, Сє Вей помилився. Почувши це, серце Цзян Сюенін мало не вистрибнуло з грудей. Вона змусила себе заспокоїтися. Цей убивця запитав мене, тож я не насмілилася не відповісти. В той момент у мене не було іншої думки, і я злякалася, що він уб'є мене з примхи, якщо подумає, що я нікчемна. То так, я помилилася? Закінчивши, вона помітила, що він простягнув руку і поспіхом повернула йому його оксамитову хусточку. Сє Вей узяв хустку з її руки і, використовуючи куток, уже забруднений кров'ю, повільно і ретельно витер свою ліву руку, забризкану кров'ю. Він опустив очі і більше не промовив ані слова. Ця мовчанка змусила серце Цзян Сюенін шалено калатати.
Побачивши ситуацію, Дзяньшу, що стояв поруч, кинув погляд на Сє Вея, а тоді мовчки прибрав іншу хусточку, яку спершу збирався подати. За деякий час хтось доповів. Ваша милість, імператорський учителю, молодий пан Янь перебуває на вулиці і бажає війти. Сє Вей припинив витирати руки і підняв голову, щоб глянути на Цзян Сюенін, перед тим, як промовити. Дзяньшу, проведи другу панну Нін. Так, відповів Дзяньшу. Цзян Сюенін зі стривоженим серцем уклонилася Сє Вею. Вона не насмілилася запитати, що сталося з її служницею в паланкіні, і просто рушила слідом за Дзяньшу через довгу вулицю до Яньліня. Коли вони пішли, Дао Цінь спустився з башти. У руках він тримав гуцинь. Сє Вей узяв його і байдуже провів долонею по розірваних струнах і сліду від ножа, глибоко врізаному в корпус гуциня. Після тривалої мовчанки він сказав: «Відправте тіло до Міністерства справедливості і покличте до мене Чень Іна».